Виведення голландських солдатів відбувається у складний час для військ НАТО в Афганістані і, зокрема, американських сил. Лише минулого місяця в країні загинуло шістдесят шість військовослужбовців США. Найбільше за майже дев'ять років ведення війни. Чимало американських військових, близько восьмисот з тисячі ста, загинули від саморобних бомб, що змусило американське командування виділити мільярди доларів на бронетранспортери, спеціально пристосовані до складної афганської місцевості. З деталями Наталія Корпал.
В східній частині Афганістану бійці сто сімдесят третьої повітряно-десантної бригади їдуть на зустріч з місцевими урядовцями. Щоби дістатись до місця, вони повинні перетнути широку річку. Раніше це було проблематично. Неодноразово таліби влаштовували в подібних місцях засади. Легкі стандартні гамери прострілюються. Значно важчі і відпорні до мін броневики Ем Ар Ей Пі не змогли б спуститися по схилястому березі. Але сто сімдесят третя бригада щойно отримала нову модель – удосконалену версію Ем Ар Ей Пі. тридцятитонна машина підходить до нерівного ландшафту і належно броньована. Її початки з Іраку. Саморобні міни і бомби уражували броневики «Гаммер М одинадцять п'ятдесят один». Броневики Ем Ар Ей Пі завдяки спеціальній конструкції днища врятували сотні американських бійців. Але в Афганістані ці машини часто не втримувались на гірських дорогах. Тому Пентагон виділив чотири мільярди доларів на створення моделі з нижчим центром тяжіння і покращеним сцеплінням з дорогою. Перші шість тисяч нових машин Ем Ей Ті Ві були доставлені в Афганістан наприкінці минулого року. На авіабазі Баграм біля Кабула старший сержант Ренді Герінджер допомагає бійцям вісімдесят другої дивізії навчитися водінню Ем Ей Ті Ві.
Their battle drills, and I teach them all the uh, characteristics of the vehicle. The uh, M R A P all-terrain vehicle, type of terrain, I feel is more is more uh, versatile with the super tire inflation system.
Ця модель спеціально створена для цієї місцевості. Вона значно більш зручна, також завдяки ряду удосконалень. І я думаю, що вона краще пристосована для тутешніх умов.
It's a more rugged vehicle, and I think it would handle the terrain a little bit easier than some of the other vehicles.
Але крім високої ціни, втричі дорожчої від звичайних гамерів, механіка моделей Ем Ей Ті Ві також значно складніша. Сержант Річард Грін переконався в цьому, випадково зіпсувавши перший в своїй дивізії такий броневик.
There's a nut on the inside of the oil pan, and the bolt came out, but the nut wasn't welded correctly to the oil pan.
Через гайку в маслозбірнику випав болт.
So the nut fell off, bolt comes out, and there's no way to hold the oil back in.
Гайка не була закручена правильно і випала, і масло перестало збиратися в піддоні.
So we had to pull the entire back out, transmission and engine.
Довелося витягати весь двигун і заміняти його.
Доставка нових бронемашин також виявилася непростою справою. Вони доставляються повітряним шляхом, що додає десять відсотків до ціни машини. Відтак потребується команда з десяти людей і кілька годин, щоб розвантажити п'ять броневиків. В транспортнику сімсот сорок сім броневик має лише кількасантиметровий відступ від стіни літака. Але в бойових умовах солдатів не хвилюють ці деталі, їх влаштовує, що вони надійніші і безпечніші.
More confident, comfortable, and safe, if you like, going outside the wire in one of the uh, M RAP vehicle variants than I would the eleven fifty-one.
Я почуватимуся в ході виконання завдання значно впевненіше, зручніше і безпечніше в новій моделі, ніж в попередній.
І на ньому можна доїхати до наміченої цілі. Наталія Корпал, Голос Америки.